Ой, так, добре, так. Ще я доплачу. Масажних салонів і приватних майстрів в Україні хоч греблю гати, а попит усе одно є. Українці швидко зрозуміли, що справа досить прибуткова, і активно продають релакс.
Кожен може опанувати цим, чи це є жінка, чи це є чоловік. Жінці більше рекомендується працювати з дітьми, а з дітьми краще, бо вони там більш тендітна, більш м'які. Чоловік може працювати більше з чоловіками, різними порушеннями.
Найкраще вийде у тих, хто вже має медичну освіту, наприклад, лікаря-реабілітолога, як Сергій. Але якщо такої нема, не біда. Нині сила-силенна курсів, де вас швидко усьому навчать. Коштують такі студії відносно недорого.
Від 1200 до 3000.
Мінімальна тривалість навчання 12 днів. Що довше вчитесь, то більше клієнтів матимете. Бо у цій справі можна бути спеціалістом широкого профілю. Точковий, тайський, іспанський, шведський, лікувальний, антицелюлітний, медовий і шоколадний, класичний – це далеко не повний список масажів, на які є попит. Середня ціна класичного.
Від 100 гривень до 180 гривень.
Що довше ви працюєте, то дорожча послуга. 180 гривень – це не край. Для такої роботи не конче винаймати кабінет для прийому клієнтів. Можете самі їздити до них, і тих, хто запрошуватиме, вистачить на цілий робочий день.
Купити собі професійний стіл, який він легкий, приблизно 15 кг, береться, взяв на плече, в машину сів і поїхав.
У цій справі як ніде важливе ваше ставлення до роботи. Люди відчувають одне одного, тож усмішка і доброзичлива розмова допоможуть розширити клієнтську мережу.
Цю професію треба вибрати, щоб її любити. Тут любити, допомагати людям.
А ті, у свою чергу, порадять вас знайомим. Хоч на дворі 21 століття, сарафанне радіо досі рушій успіху. Тож до роботи. І пам'ятайте, хороший будь-який бізнес. Головне, аби був легальний.